Серед великого розмаїття сортів черешні вітчизняної селекції є сорти не тільки з рожевим і темно-червоним забарвленням, але і чисто жовтим. Бачите, як драгана жовта, сорт представлений Мелітопольської дослідної станції Дачниця. Він також середнього пізнього строку достигання, зараз його повне достигання. Можемо бачити, яке навантаження плодами, теж величина плодів десь в межах двадцять вісім тридцять міліметрів. От, от, бачите, в тридцятку навіть не, не вміщається. Десь, да, от тридцять, тридцять один точно. От, але недолік є, що все ж таки, бачите, розтріскуються деякі плоди. От, якщо крони сильно загущені, то спостерігаємо ураження навіть грибними хворобами. А для присадибної ділянки, особливо якщо алергії на темне забарвлення плодів, можна використовувати також цей сорт Дачниця. Для того, щоб забезпечити таку провітрюваність, да, крона, бачимо, сильно загущується, то можна от всі гілки, які спрямовані всередину крони, проводити виламку, коли вони ще п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тобто оці зайві гілки всередину крони треба влітку ще видаляти.